Заарештували буквально нещодавно хлопця, йому двадцять два роки. Звинувачено у тому, що він займався шпигунством на користь Російської Федерації. Цей хлопець в Міністерстві оборони мав доступ до, е, по, по принципу надзвичайно таємно. Що він займався? Він збирався і збирав інформацію про танки ABRAMS, всю технічну документацію, всю технічні особливості, технічні подробиці того, як зовні, як всередині влаштовані танки ABRAMS, які деталі, комплектуючі. І потім, що він робив? Він передавав це співробітникам Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Міністерство юстиції Сполучених Штатів розповіло, що його спіймали на гарячому, і тепер прокурори стверджують, що в обмін на цю інформацію він намагався отримати громадянство Російської Федерації, але звісно, що це було не безкоштовно, а за певний гонорар. Тобто це був е, свідомо завербований американець, який працював агентом спецслужб е, Росії. Отримав гонорар і потім намагався, збирався туди втекти.